Після великого праздника Різдва Божої Матері у нинішній вже наступаючий воскресний день церква празднує Іоакима і Анну, родителів Діви Марії. Тих двох святих людей, котрі не мали дітей, Господь іспитував їх. Вони до глибокої старості чекали дитинку. І Бог явив їм свою милость, і вони родили Діву Марію, котра, родившись від неплодних, родила сама потом Христа Господа, істочника жизни вічної. І от сьогодні ми переходимо на них. Хто такі Іоаким і Анна? В нашому понятті то старенькі люди, котрі прожили своє життя свято. І так Господь дає нам видіти у лиці нинішніх святих батьків, щоб ми ще раз з великою любов'ю подивилися на наших батьків, подивилися другими очами на батьківське діло, на те, що Бог нам дарив рождати дітей. Бог сотворив Адама і Єву перших, Адама виліпив із глини, із персті земної, а вже жона була создана із, іменно із ребра. Но вони були создані. А тепер, коли Господь благословляє нам увидіти, як після смерті ми вертаємося в свої тіла, дуже важно помнити, як ти прожив життя. Це був ти в чистоті, в святості, це ти прожив життя в їді, у п'янстві, в блуді, в нечистоті, у вічних муках, в вічних ссорах, драках, в вічних судах. Є люди, котрі все життя своє з одного суда переходили в другий, з усіма ся судять. А є люди, котрі мудро уступлять і виграють. Недаром у шкільних таких учебниках намалювали мостик, вірніше два мостики. На одному мостику два козлики зустрілися, збилися своїми рогами і обоє упали в пропасть. На другому мостику два козлики зійшлися, мудрі. Один опустився ниже, а другий перейшов через нього, і обоє благополучно перейшли. Так дітям нашим наші предки учили, як важно в всьому світі бути дипломатом, уступити, обійти препятствие, не йти на пролом. Іменно люди не церковні, безбожні йдуть на пролом. Уж кить прийняли рішення бити другу релігію, що з того вийде? Хто їх буде судити? Можуть вони когось там покалічити, коли б'ють людей у чужі церкви.
А вони не думають. Іногда в старі часи писали, що люди совершають злочини, бо не знають законодавства. А виясняється неправда. Законодавство знають найкраще злочинці, злодії і всякі порушителі закона. Вони їх добре знають. Но знання закона не дає їм силу виконати тот закон. То от різниця між православними християнами і людьми, котрі нібито культурні, современні, в тому, що нам Бог дає силу управляти собою, відмовлятися від крайностей, обійти препятствия, не йти на пролом, не порушувати право чужое, не тронь ні чужу сім'ю, ні чужу жону, ні чужу річ. Остановися. Наш народ в Закарпатті тисячу сто п'ятдесят років то знає від мала до велика. І кожна сім'я ганьбилася, щоб в їх сім'ї родилися злодії або блудники, або п'яниці, бо іначе потім з тої сім'ї ніхто не хотів брати ні дівчинку, ні хлопця. А потому образ нині Йоакима і Анни, котрі нам указують образ святого батьківства, подивімося, більшість наших батьків одійшли в вічний світ у прекрасних роках, вісімдесят п'ять, дев'яносто, так і під сто. І з любов'ю, і до глибокої старості прив'язаність зберегли. От тоді ти християнин, котрий способний не лише знати закон, но й його й виконати, на відміну від злочинців, в тюрмах сидящих і вдома нині ходящі злочинці по вулиці, вони хорошо закони знають, вони їх знають обійти, вони знають уникнути кари, но туй на землі, а на страшному суді, а там нікуди не дінуться. От почому ми ніколи не боялися, що нас будуть бити, що заберуть церкву, заборонять церкву. Ті угрози похожі на некое болезненное таке вираження людей. Такое у голос не можеш говорити по закону, забороняти, угрожати, бити, судити. І коли ми то терпимо, ми собі лише робимо одно. Святиї наші батьки, прабатьки, Іоакими і Анни, наші дідики і бабки, наші батьки, отці і матеря, моліть Бога за нас, ви вже в духовному світі перебуваєте. А ми ще видимо сей блуд у телевізорі, повніший блуд. І батьки наші предупреждали, тільки сила Божа, тільки віра во Христа Ісуса, тільки сповіді причастя, контроль за свою совістю може дати тобі таку велику силу, що будеш мати унікальні можливості вкрасти, не вкрадеш, піти у блуд не підеш, або когось посадити не посадиш. Почому? Ти знайдеш у собі чувство відповідальності, сочувствія, а значить, ти християнин.
Божа Мати, ми сьогодні відправили праздник Рождества Твого. Благослови нас, щоб і ти ми були діти Божі, люблячі своїх матерей, взирая на Матір Небесну Царицю. Знали би ми, що як ти молишся за всіх нас, так і матеря нині моляться за наших дітей. Всі святії моліть Бога за нас, щоб ми були тут на землі чесні, справедливі, святі по жизни, маючи образ кого брати із наших батьків, а в вічності віримо, в'єдно з Іоакимом і Анною, і з усіма нашими святими зможемо ми наслідувати Царство Божоє, Царство вічної святости. Амінь.